Слава нашому Богу! Господь дарував для нас цей день, де ми згадуємо прихід Духа Святого на землю, відзначаємо це свято, і ви знаєте, це свято є наше. Це свято є тих людей, в чиєму серці живе Дух Святий, в чиєму місці, в чиєму серці він знайшов для себе місце і живе в серця тих людей, яких він веде до вічності, до Царства Божого. Сьогодні їхали так зібрання. Ви знаєте, я завжди як свято, я їду і так повертаю голову в сторону базара і дивлюся, що там робиться. І дякую Богу, сьогодні там не було ні одної машини. І так думаю собі, Дух Святий починає працювати, ви знаєте, і серед тих людей, які живуть в цьому світі. Тому що тільки Дух Святий Він облічає, Дух Святий Він наставляє і дає врозуміння людям. Зараз ми живемо в еру Духа Святого, і Дух Святий Він робить свою роботу в серцях людей. Наставляє людей і веде людей до покаяння, відкриває людям очі на життя і допомагає людям зрозуміти Божі істини. Я буду читати Слово Господнє цих подій, які передували цим подіям, які описані в дії святих апостолів, з Євангелія від Івана, з чотирнадцятого розділу, декілька віршів і далі. чотирнадцятий розділ із шістнадцятого вірша. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». І двадцять шостий вірш. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Коли прийшов час і перед муками і перед стражданнями нашого Господа Ісуса Христа, Христос збирає своїх учнів і виявляє їм цю свою останню промову, починає говорити, що йому треба йти до Отця, він буде залишати цю землю, про свої муки, про страждання. І учні почали, ви знаєте, би так сумувати. З Христом їм було добре, з Христом вони ходили, не було ніяких проблем. А тут як воно має бути, ви знаєте, часом є така ситуація, що просто воно не знаєш, як воно далі буде. Але Христос каже їм такі слова: «Вблагаю і вблагаю я Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував».
Ісус був з учнями, ви знаєте, короткий час тут на цій землі. тридцять років він вийшов на проповідь, і в тридцять три роки закінчилось його земне життя. Але тут він обіцяє того утішителя, який буде перебувати повік. Не короткий час, а повік буде перебувати з людьми на цій землі. З тими, хто буде мати його в своєму серці, з тими, хто повірить в Ісуса Христа, з тими, хто буде триматися правди Божої і йти за нею. І каже такі слова Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде він. Ви знаєте, живучи на цій землі, кожен із нас, ми знаємо, що дуже велику роботу зараз в нашому житті робить Дух Святий. Дух Святий наставляє, Дух Святий нас облічає, Дух Святий нас потішає, Дух Святий веде нас по цьому земному житті, дає нам сили перемагати гріх, дає нам сили слідувати за Ним, дає нам сили виконувати волю Божу в своєму житті. І це все робота Духа Святого. І Христос каже, що я не кину вас сиротами, я прибуду до вас, прийде час. Але ми знаємо, живучи на цій землі, що знаєте, що сила Божа, вона, як би сказати, є такою реальною в нашому житті. І коли учні почали сумувати, каже двадцять шостий вірш, Ісус їм пояснює, каже, «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Живучи на землі і будучи з учнями, Христос багато учнів навчав. Коли ми читаємо Нагорну проповідь, ви знаєте, там багато що написано, там, в принципі, не то, що багато написано, там написано все, як нам треба жити в цьому житті, як поступати, якими ми маємо бути. І ці слова, здавалося вже, що учні думали, що вже буде, як би сказати, тяжко їм без Ісуса Христа, але Христос каже, що Дух Святий вам нагадає все, що я вам говорив. І коли ми читаємо шістнадцятий розділ цього самого Євангелія з п'ятого вірша.
Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, серце ваше наповнилося смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. Як прийде він, світові виявить про гріх і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати, багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. Але коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Краще, каже, щоб я пішов. Ви знаєте, може і не хотілося б учням розлучатися з Ісусом Христом, але коли Христос сказав ці слова, краще, щоб я пішов, ви знаєте, я думаю, що може їм щось і відкрилося. Тому що, каже, якщо я не піду, Дух істини, він, каже, не прийде. А коли я піду, то я пошлю його замість себе до вас. І як прийде він, він світові виявить про гріх. Дух правди. Ви знаєте, я не раз думав над цими словами. І так в своїх роздумах думаю, не раз буває так, що люди, вони не сповняються силою Духа Святого. Просто мої такі роздуми. І думаю, чому, Господі? І так роздумував, ви знаєте, і прийшов до такої висновки, що люди, які не сповняються Духом Святим, вони можуть імітувати, імітувати мову, розмову іншими мовами, але самого, як би сказати, самої присутності Духа Святого в своєму серці вони не відчувають. І мій такий був роздум, думаю, Господі, чому? Тому що Дух Святий – це є Дух правди. І багато людей, ви знаєте, може не задумуються над тим, допускають в своєму житті щось таке, що вони, як би сказати, огорчають Духа Святого. А саме більше огорчення – це неправда. Тому що правда і неправда, то ви самі знаєте, це є дві, дві різниці. Я знаю, одну, знав таку одну людину, ви знаєте, яка вроді і молилася на інших язиках, і казала, що вона хрещена Духом Святим. Але коли я чув її мову, я розумів, і я одного разу їй задав те питання. Вона каже, ну я ж хрещена Духом Святим. І я задав таке питання, кажу, а чи може з одного джерела текти солодка і солона вода? Чи можуть одні і ті самі уста прославляти Бога і говорити хулу?
Не може такого бути. Тому що там, де є беззаконня, там нема Духа Святого. І тут Христос нас зазначив, що каже, люди цього світу, вони не знають. Ви знаєте, ми сьогодні бачимо, їдемо, наглядна картина, йдуть люди, несуть цю лепеху, несуть якусь там зелень. Для них, для них це не свято пришестя Святого Духа, а для них це зелені свята. Я вчора так стояв біля ринку, і йде бабушка, двоє внучків з нею, і питається, бабушка, а яке завтра свято? Завтра зелені свята. А що таке? Ну, зелені свята завтра. І я так собі думаю, ну, звідки ця дитина, вона буде знати, яке завтра свято? Коли людина, доросла людина, в неї зелені свята. Вони посвячують свою зелень, вони віддають перевагу цій зелені. Але Дух Божий, Він хоче наше серце. Він хоче, щоб ми посвячили свої серця для Нього. Він хоче жити в наших серцях, Він хоче керувати нашим життям. І щаслива та людина, ви знаєте, яка керується Духом Божим в своєму житті. Коли Ісус Христос був розп'ятий, вмер і воскрес, після свого воскресіння Він ще ходив тут по цій землі, наставляв учнів. І пройшов час Вознесіння Його з цієї землі, Він збирає своїх учнів, дає їм настанову. І каже до них такі слова: Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. І восьмий вірш каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши ці слова у Вознесінні, по цьому Ісус Христос возноситься на небо, і через десять днів Отець Небесний виконує свою обітницю, посилає на землю того Утішителя, Духа Святого, який по сьогоднішній день веде народ по цій землі. Народ Божий, той, який прийняв Ісуса Христа в своє серце, народ Божий, який готовий віддати своє серце для Господа, народ Божий, який слухає і виконує всі ці постанови, які на сьогоднішній день дає Дух Святий для нас. І коли прийшов цей день, сьогодні було зачитано, це другий розділ до Дії святих апостолів. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло чинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені немовби огнені, та й на кожному із них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Дух Святий, ви знаєте, Він прийшов на цю землю для того, щоб будувати церкву.
Будувати церкву на землі. Для того, щоб дійсно наставляти народ Божий і щоб робити, щоб народ Божий він робив правильний вибір в своєму житті. Для того, щоб дійсно, ви знаєте, приготувати нас, приготувати нас до зустрічі з нашим Ісусом Христом. І ми з вами, ми є запечатані Духом Святим. Ми пам'ятаємо добре цей день, коли сила Божа вона зійшла на нас. І ви знаєте, і є приємно, коли ти їдеш, чи ти йдеш, чи ти щось робиш. І ти молишся, і ти відчуваєш, коли сила Божа насходить на тебе, коли по тілі біжать мурашки, коли з очей течуть сльози, коли руки самі підносяться до неба. І молитва вона злине уст, молитва подяки для Бога. Єфесян перший розділ, тринадцятий вірш. І у ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, яку Господь дав для нас. Хай Бог благословить кожного із нас, хай Бог допоможе, ви знаєте, бути вірними. Бути вірними у всьому. Христос сказав бути вірним малому, але ми повинні бути вірними у всьому. Бути вірними у тому, що Господь хоче від нас. Щоб ми дійсно виконували те, ті обітниці, які Господь дав для нас. Тому хай Бог благословить. Давайте ми схилимо наші коліна, ми будемо просити Божого благословення на це служіння. Йому хай буде слава. Амінь.
Перед Тобою, Боже, схиляємося в молитві.